сорок третій наведись на центр екрану.
КОВБИЦЯ ТУПІКНИСЯ або КОВБИЦЯ заткайся, кому як зрозуміліше. Саме таке визначення від сьогодні застосовуватиму до пані нардепки Мар'яни Безуглої, котра, працюючи на ворога щоденно і щоночно, шукає все нові і нові обличчя серед військових, щоб облити їх лайном. Чому ковбиця, зараз поясню. Знаєте, що таке ковбиця? Це така імпровізована колода для рубки дрів.
Там, де стоїть знищена вантажівка і буханка біла така стоїть.
А ще то плаха для вбивства свійських тварин. У Гентеша на ринку ковбиця стоїть, у різника, котрий розтушковує свіжину перед тим, як ви її купите. З дитинства у мене та, та ковбиця, що є на кожному дворі у селі, асоціюється з чимось мерзенним та огидним, пропитаним кров'ю. А серед людей ковбиця у мене асоціюється з повіями. Чітко. Адже і ковбиця, і повія приходить у свою діяльність не за власної волі, як правило, за ініціативи якогось ушльопка, але потім
Вовчик, заходь, заходь.
уживляється в тій ролі і продовжує все своє життя, коли вона придатна до використання. А чим відрізняється ковбиця від повії, знаєте? Тим, що по мірі виходу терміну використання повія, по мірі зносу, часто повертається до мирного життя, одружується, народжує дітей і навіть стає успішною. А ковбиця, просочившись кров'ю, злітає під паркан і гниє там до повного розложення. От така в мене асоціація. Тепер по суті. Різдвяної доби силами підрозділу птахів Мадяра на Сході та в КУ Ен Ер детокс-, детоксилася хробачня. Здійснено сто сімдесят дев'ять сесій дистанційного мінування, понад десять гуманітарних місій для дружніх підрозділів з доставки вантажів, сімдесят вісім цілей знищено та вражено, тридцять шість хробаків перетворено у йобликів.
сорок третій був розрив?
І це відбувається від доби до доби, від місяця до місяця, від року до року. Тим часом бункерний дідо оголосив масовану ракетну атаку. І зараз, коли я записую цей комент, зранку різдвяного двадцять п'ятого грудня, продовжуючи працювати на командному пункті над знищенням хробачні на Сході та в ку ен ер, більшість українського народу зі страхом очікує, куди прилетить. А ковбиця всю ніч витратила на друкування наступної розблядовочки під назвою «Трохи спостережень про казкових героїв у різдвяної ночі». Сьогодні ціллю її атаки є командир батальйону безпілотних систем «Ахіллес». Наш побратим, безстрашний героїчний воїн, котрий з першого дня війни побудував так само, як і ми, підрозділ, котрий на сьогоднішній день не покидає топ десять у рейтингах по результативності серед трьохсот вісімдесяти верифікованих підрозділів Б П Л А в Україні.
Не бачу.
Чи вам, пані КОВБИЦЯ, нагадати, що той рейтинг верифікується Мінцифрою і Мінобороною, і в ньому вказується реальна боєздатність кожного із створених підрозділів? Чи вам, пані КОВБИЦЯ, нагадати про те, що щоденно і щоночно працюючи над знищенням ворога, чи може ви мене в Бомонді київському десь бачили, а не на роботі основній своїй протягом трьох років з початку широкомасштабного вторгнення, розбудували підрозділи кожний в міру своїх можливостей. Від взводу до роти, від роти до окремого батальйону, від окремого батальйону до окремого полку. І так зараз ми на органіці трансформуємося в окрему бригаду.
Плюс П Д М сорок три тримайся.
А Ахіллес розбудовує один з десятків батальйонів і має потенціал розбудувати і окремий полк за потреби безпілотників, адже така поточна кон'юнктура війни і питома вага засобів безпілотних систем не те, що домінуюча, а впливає в прямому сенсі на ход цієї війни.
М шістдесят, М шістдесят, давай більше в сторону жовтого, там
Ви в своєму висері починаєте чіпляти його за якісь політичні амбіції, на котрі він, як особистість, очевидно, має право, незалежно від того, як я до того ставлюся.
Чекайте тоді, хлопці.
Адже я свою позицію стосовно себе висловлю, висловлю чітко і чорно-біло в цьому дописі, для того, щоб не було зайвих кривотолків чи інтерпретацій.
Плюс вам в разі необхідності ми зараз переставимось типу на два і два, щоб що десь.
Незалежно від його можливих політичних амбіцій, на сьогоднішній день це є один з найдієвіших підрозділів Б П Л, Б П Л А, котрий розбудовується у сухопутних військах України.
Чекаємо вказівок.
Коли ви говорите про те, що Сирський, чіпляючи вже тепер Мадяра, Сирський, до речі, сподівається просунути лояльного Мадяра на посаду командувача С Б С, доручив формувати Ахіллесу великий роздутий підрозділ Б П Л А, а іншому лояльному до головкома дронщику Мадяру, ковбиця ти ковбиця, взагалі дронову бригаду. Це відбувається поза командуванням сил безпілотних систем С Б С, командувач Сухаревський.
щоб створити паралельні спроможності та не дати можливості для розвитку командуванні на чолі з Вадимом Сухаревським. Я вам не раджу вплітати в ваші інтриги пана командувача, котрого я знаю ще з часів, коли він був моїм комбригом. Він будує надскладну модель новостворених військ. Але це не значить, що у війську тим часом більше ніхто не буде займатися створенням безпілотних систем. До вашого відома, не до вашого, ви все знаєте, ковбиця. Для відома тих людей, на чию свідомість ви зараз впливаєте. Кожний род військ створює зараз одночасово десятки підрозділів. Т Р О створює і діє окремий батальйон.
По можливості шостий звіт докиньте, сьомий, сьомий звіт докиньте.
Морпіхи створюють на зміну нас новий окремий батальйон.
Сьомий звіт докиньте.
А, Герой України Кирило Верес, котрого ви не згадуєте чомусь і вирізали його з фотографій, на котрій тільки мене з Ахіллесом в вашому викривленому ключі подали, будує окремий полк в межах сухопутних військ, що не мають жодного відношення до сил безпілотних систем. Герой України Флінт будує окремий підрозділ в межах, е, в межах діючого організму Код дев'ять два, котрий теж рве топи найбільш успішніших підрозділів. Створюється полк «Очі», створюються бат-, окремі батальйони на базі, на базі кожного ОК, паралельно з створенням нових е, підрозділів, бригад і полків на базі згадуваних вами сил безпілотних систем. То в мене запитання. Сьогодні прикордонники чи нацгвардійці, чи нацпол не мають право розбудовувати власні системи, чи може вам, цивільній ковбиці, з довгим і волохатим чорним писком аналізувати і давати оцінку, що де розбудовувати, кому чим воювати і під чиї підпорядкування заходити. Ви заїбали вже своїми оцінками, починаючи від головкома Залужного, котрий свого часу саме він дав старт нашому самостійному розвитку, доїбавшись зараз, блядь, безкінечно до головкома Сирського. Називаючи нас лояльними, підтверджую, ми всі лояльні, всі, все оточення Б П С лояльні до нашого головкома, тому що він наш командир. І ніяк не формуємо цю думку, впливаючи на тих, хто може чимось незадоволений. І якщо у вас є варіанти альтернативи на сьогоднішній день успішної команди, але так ви, адже так виглядає, що ви саме свої інтереси пхаєте, а не просто узагальнену політінформацію зараз народу на голову навалюєте, то, будь ласка, озвучте ваші пропозиції. І ми подивимося, наскільки ці люди, на ваш погляд, запропоновані, справді можуть внести якісь корективи у історичний справ, стан справ у Зе Се У, котра є така, як вона є, стримуючи три роки широкомасштабного кожного підара, хто заходить на нашу територію за три дня до Києва, і продовжуючи складати, покладати своє життя над тим, щоб ви в Києві свій піздюлятор включали, пані нардепка КОВБИЦЯ, і розганяли, блядь, оцю всю ахінею в головах українців, для котрих спотворена інформація дуже часто не відрізняється від чистої води чи правдивої інформації, адже того лайна лється дуже багато. Чи не забагато уваги ви приділяєте особистостям, котрі з армії рухаються в якийсь ріст? То хуй короткий, то рубашка довга. Комбриг дев'яносто трійки пішов уверх, хреновий. Комбриг дев'яносто п'ятки пішов уверх, хреновий. Ви ще позгадуйте Героя України комбрига першої танкової, пана Ходу, мій сокласник, котрий теж в Генштабі зараз корисними справами займається і перші штурми в Чернігові відбивав. Згадайте ще славетного командира Т Г Радама, Героя України, котрий зараз в Генштабі відповідає за підготовку персоналу. Згадайте вже всіх підряд, хто зрушився з командирських посад у бригадах, але не входить в список ваших якихось уподобань, лояльності, чи що там вам ще не вистачає на поточний момент від головкома Сирського. Тепер, що стосується мене і стосується ваших е, припущень, цитую. Сирський, до речі, сподівається просунути лояльного до Мадяра на посаду командувача Ес Бе Ес. Не зволожуйтеся, пані КОВБИЦЯ, і не вводіть в оману людей. Я людина цивільна, на війні три роки і після її закінчення маю стійкі наміри займатися тим, чим маю, чим, чим, чим бажаю, чим собі придумав. І в мої плани ні в якому випадку не входить ніяка військова кар'єра, ніякі очолювання командувань і відхід від своєї команди, котру я зараз створюю у найбільшу, найефективнішу окрему бригаду безпілотних систем у світі. Поки ви пиздите своїм чорним ротом, ми для притомного світа своїми ціною своїх життів, своєї компетенції, професіоналізму і знань пишемо світову доктрину застосування безпілотних систем. Ми вибудовуємо модель, при котрій піхота залишається захищеною навіть на штурмуючому фронті з домінуючою кількістю ворожого особового складу. І ми вимушені поступатися від позиції до позиції із-за малопритомної позиції партнерів великої кількості не людей в Україні, котрі не вважають, що їх війна шторкає більше, ніж сирена тривоги, і великої кількості провокаторів, до котрих вас, пані КОВБИЦЯ, я відношу в першу чергу, адже ваш піздюльник не закривається жодного дня без певних прикмет. Розуміючи всю, все навантаження відповідальності, котре може на мене лягти, але мені нічого не загрожує далі фронту. Наша відправка в тил на відновлення з чиєїсь лохматої волі буде мати резонанс народного характеру, адже ми не потребуємо тої ротації. А сьогодні публічно звертаю вашу увагу, що всьому командуванню З С У без виключення доведено недоцільність нашого е, переміщення куди-небудь з смуги фронту і недоцільність відволікання мене на якісь командні позиції на той час, поки бригада в повній мірі не буде сформована, єбашачи щоденно ворога. А нам до того стану, як до китайської Пасхи. Адже ви, нардепи, замість того, щоби переєбашити всі бюджети і виділити на безпілотні системи необхідні нам бюджети, котрі ми подаємо, частина з вас виходить і видумовує, як ви кажете, різдвяні казочки, блядь, про героїв. Усе, як ми любимо, пише пані КОВБИЦЯ. Країна перебуває в активній фазі боротьби, а деякі вже готуються до повторення політич... політично ряженого військового балагану п'ятнадцятого року. Заява номер два. Мадяра не буде в політиці за будь-яких умов. Хочете більше, я вам скажу більше. Момент, коли війна зупиниться, ми знайдемо собі застосування на певний проміжок часу, не перебуваючи в цій країні, поки ви одне одного будете в гудок тулити, обсирати, вимальовувати і вибудовувати конструкції, поки ваші київські військові ряжені з іконостасами не повилазять і не похуєвертяться там по різним фракціям, блядь, і не сформують новий парламент, в котрому далі будуть дрюкати бідний український народ, гвалтуючи, блядь, бізнес, обмежуючи повернення українців і просуваючи подальші ваші видумовування, котрі у вас в головах буйних дуже швидко виникають. Тому, пані КОВБИЦЯ, не зволожуйтеся і всі інші, кого це стосується. Нема політичного проекту Мадяра. Нема, не було і не буде. У мене була одна помилка в десятому році, мені її вистачило, коли я десять місяців був дотичний до політики на фоні е, світової кризи, коли бізнес зупинився, і в мене в яйцях щось шаруділо, блядь, чимось позайматися.
Там бачив оцей акваріум, де є снови.
Я на тому хрест поставив, крапку.
Один чи два пікапа трохи далі від того, що ви в'їжджаєте.
Мене мало цікавить ваше бажання покоперсатися в моїй білизні.
Трохи далі.
Мені нема за що стидатися за своє життя. Навіть за часів Януковича.
Не кажучи вже про поточний стан. Тому це друге ствердження відмаркуйте собі окремим повідомленням. Нема і не буде мене у політиці для того, щоб ви мали можливість приєднувати мене до тої військового ряженого політичного балагану п'ятнадцятого року. І третє. Я хочу дізнатися, хто ви така, пані КОВБИЦЯ Безугла, який ступень вашої зозулистості московитої. І я займусь пошуком інформації. Я витрачу на це час прямо зі фронту, для того, щоб трохи відкрити очі, принаймні тим людям, кому доступні ті повідомлення, котрі я розміщаю через свої медійні джерела. А вам раджу не відкривати ящик Пандори, оголошуючи обездоленим сили безпілотних систем, котрі ще року не пройшло, як розвиваючись, розвиваються, звалювати всі біди і їх якісь недорезультати на те, що їх хтось цьому обмежує. Наша окрема майбутня бригада, на нинішній день окремий полк, розвинулася в межах двадцяти семи осіб ТРОшників військовослужбовців. Без кумівства, сватовства, тяги і всього іншого. На людській довірі і постійній підтримці. Так, прийшов час, коли держава нас почула, адже тисячі екіпажів навчені в наших школах, на наших позиціях. сто шість бригад забезпечуються сьогодні цукерками, котрі ми виробляємо. Ви, до речі, ще там покоперсайтеся, своє єбало то всуньте. З чого ми ті цукерки робимо, де ми беремо вибухівку, таке інше. Чекаємо вас у гості з комісіями, ревізіями, перевірками. Спробуйте залупитися, підказую вам цю сторону. Поставили центр інновацій та розробок і ділимося технологіями. Запустили власне виробництво оптоволокна, кастомізації всіх засобів і щоденно, щоночно єбуримо підарів. Поки ви чіпляєтеся до командирів уже лінійного рівня, мого рівня, рівня Ахіллеса, і завтра ви ще когось повиколупуєтеся. Від'єбіться, пані КОВБИЦЯ! Від'єбіться! А до вас, шановні, шановна громада, я звертаюся, вибачте за кількість французької мови у, ту, у той різдвяний святковий день. Звертаюся, щоб ви завжди зберігали холодну голову і відділяли лайно від об'єктивної оцінки того, що навколо вас відбувається, то, що вам на голову навалюють, насирають і вкладають. Допоки ми воюємо, Залишайтеся притомними, допомагайте армії і будьте свідомі того, що якщо ми не зупинимо ворога, то його ніхто не зупинить. Ніякі партнери, ніякі постачання, ніякі інші впливи. І мені зараз не хочеться навіть примарно е, озвучувати, що буде, якщо раптом ми то все не втримаємо. Залишайтеся притомними. Пані Ковбиця, я все сказав. Починайте готувати ответку. Очі та жало, хробачий жах. Честь.
А, на знищення.